У весняно-літній період хочеться носити максимально легке та відкрите взуття, але часто босоніжки чи балетки, попри всю легкість та відкритість, є абсолютно незручними, а подекуди й шкодять нашим ногам. Звідси з'являється втома, набряклість, варикоз та інші наслідки, які негативно впливають на роботу усього опорно-рухового апарату. Ви на каналі Орто-Лайн, і сьогодні підбираємо ортопедичні устілки для весняного та літнього взуття.
Напівустілка супінатор Deluxe Pedag модель сто двадцять три. Значно полегшить біль при плоскостопості та підходить для тих, кого турбує кісточка на передньому пальці стопи.
Напівустілка з Т-подібним пелотом Комфорт Педаг модель сто сорок два.
Добре підходить для модельного взуття з завуженою передньою частиною. Полегшить біль при плоскостопості та підходить для тих, кого турбує кісточка на передньому пальці стопи.
Напівустілка супінатор Леді Педаг модель сто двадцять один. Спеціально створені для активних жінок, які весь день проводять на високих підборах.
Каркасна устілка супінатор Viva Summer Pedag модель сто вісімдесят три. Інноваційна підтримка свіжості ваших ніг в сезон літньої спеки. Призначена для літнього закритого взуття, для щоденного носіння. Також можна носити на босу ногу. Такі устілки додатково розвантажують п'яту, зменшують напругу та втому в ногах, знижують ударне навантаження. А натуральні матеріали дозволяють нозі дихати та забезпечують гігієнічний мікроклімат всередині взуття.
Застосовується при плоскостопості першої та третьої ступені та при кісточках на першому пальці стопи, при захворюваннях хребта, нижніх кінцівок і суглобів, при варикозному розширенні вен
та при інших наведених випадках.
Тож попіклуйтеся про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І пам'ятаємо, свобода рухів значно покращує якість життя.